Оголошене у Мінську перемир'я де-юре продовжується, проте де-факто росіяни його систематично порушують. Чи не найбільш запеклі бої точаться за Донецький аеропорт. Силовиків, які там укріпилися, атакували за допомогою танків та БТРів. П'ять одиниць техніки наші військові успішно знищили. Президент Петро Порошенко повідомив, що Росія вивела з території України близько сімдесят відсотків своїх військ. Водночас у ер ен бе о констатують, що Кремль продовжує підготовку до нападу на Маріуполь. Далі про усе це докладніше.
Військові продовжують дотримуватися режиму припинення вогню у той час, як російські терористи атакують.
Минула ніч пройшла без втрат серед особового складу сил АТО. Двічі з застосуванням установок Б М двадцять один «Град» та артилерії було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке.
На Луганщині бойовики вели вогонь в районі населених пунктів Чорнухіне, Нижньобараниківка, Піски, Городище та Золоте. На Донеччині небезпечно було поблизу Шумів, Верхньоторецького, Староласпи, Гранітного та Жданівки, а також Авдіївки, Докучаєвська, Тоненького, Нижньої Кринки та неподалік Донецького аеропорту. Під час бою за аеропорт силовики втримали оборону та навіть розгромили військову техніку російських найманців.
Під час вчорашнього наступу на позиції підрозділів Збройних сил України у цьому районі російські найманці втратили три танки та два Б Т Р. Позиції наших підрозділів на території аеропорту в Донецьку були обстріляні із застосуванням установок «Град».
Міністр оборони України Валерій Гелетей заявив, що однією з причин поразок у ході АТО є гаджети. Військові активно ними користуються і тим самим видають свої позиції.
Багато у нас є представників, які приходять, приїздять на війну з планшетами, з мобільними телефонами, і саме інформація іде та, яка негативно впливає на ці процеси. Ми і мали деякі речі, які, ну, сталися.
Багатообіцяючими новинами сьогодні на засіданні Кабміну поділився президент України Петро Порошенко. Повідомив, що сімдесят відсотків військ, які перебували на Донбасі, Кремль вже відвів за лінію кордону на територію Росії.
Тверде сподівання, що мирні ініціативи мають гарну перспективу. І сьогодні саме від нашої спільної, ефективної, злагодженої роботи, від нашого об'єднання всієї країни, я підтримую прем'єр-міністра, залежить, наскільки ефективним буде подальший розвиток подій.
Щоправда, радіти зарано, повідомили у прикордонній службі, є велика вірогідність того, що російські війська таки готуються до штурму Маріуполя.
Державна прикордонна служба спостерігає скопичення, суттєве накопичення російських військ та підрозділів терористів як поблизу Маріуполя на Новоазовському напрямку, так і на адміністративному кордоні з Автономною Республікою Крим. Загалом лише впродовж минулої доби кілька груп важкої техніки, яка рухалася до Новоазовська. Ми фіксували так само роботу безпілотних літальних апаратів і поблизу Маріуполя, і на Кримському перешейку. Ми спостерігали скупчення живої сили в населених пунктах між Новоазовськом та Маріуполем.
Відразу п'ятеро прикордонників підірвалися на фугасі. Троє з них отримали поранення несумісні із життям. Трагічний інцидент стався на території Луганщини, що вже звільнена від терористів, тож, скоріш за все, фугас був закладений, коли бойовики відступали. Це відео із місця події, на ньому самі прикордонники та їхній автомобіль, який від вибуху зайнявся. Голос за кадром просить службовців лежати і не вставати, бо в машині було озброєння, яке внаслідок горіння могло злетіти у повітря.
Прикордонний наряд Луганського прикордонного загону, який виконував завдання з охорони державного кордону на автомобілі, на службовому автомобілі і рухався по польовій дорозі вздовж кордону, підірвався на міні. В результаті цього інциденту три прикордонники загинуло, двоє загинуло на місці, один загинув по шляху в лікарню, двоє отримали важкі поранення.